Доброго дня, я Тарас Стецьків. Останній раунд трьохсторонніх розмов в Об'єднаних Арабських Еміратах, як і очікувалося, не дав жодних результатів і виявився, по суті, нульовим, щонайменше для України. І іншого варіанту й годі було чекати, якщо не рахувати того, що відбувся обмін полоненими. А обмін полоненими був придуманий для того, щоб хоч якось прикрити безрезультатність цього раунду переговорів. Хоча ми добре знаємо, що обмін полоненими впродовж російсько-української війни відбувався завжди в інших форматах, і не було жодної потреби збиратися так далеко на Близькому Сході, щоб все закінчилося самим обміном полоненими, хоча сам по собі цей факт, безумовно, для України можна занести в плюс. Отже, основна причина безрезультатності переговорів, яка була, така й залишилася. Путін не збирається припиняти бойові дії. Він вірить, що може перемогти Україну на полі бою. Він не розглядає перемир'я, будь-які переговори як спосіб досягнення припинення вогню. Для переговорів для нього є ширма. І в цьому питанні він має Трампа за союзника, свідомо чи несвідомо. Ну, треба нагадати, звідки з'явилася сама ідея переговорів, в яку всі учасники втягнуті уже щонайменше останній рік. Ідея переговорів належить Трампу. І ми зараз не будемо згадувати про те, що він обіцяв під час своєї передвиборчої кампанії, там 24 години завершити війну, і своє бажання повісити собі чергові регалії як людина, яка завершила війну. Треба сказати, що впродовж року, коли Трамп настійливо втягував Україну в цей переговорний процес, а ми були вимушені втягнутися для того, щоб не посваритися з Трампом і не обрізати собі американську допомогу і витримувати всі ці приниження, в Трамповій голові, очевидно, вималювалася і більш глибинна картина, для чого йому вся ця переговорна мішура потрібна. Трамп насправді десь дійшов в своїй голові, що він може за рахунок цих переговорів здійснити таке неоімперський перерозподіл світу на трьох між ним, Путіном і Сі Цзіньпінем, на сфери впливу, на які вони поділять існуючу земну кулю. І в версії російсько-української війни Трамп, по суті, пропонував Путіну такий своєрідний розмін. Тобі території, а мені економічний інтерес в Україні. Ну, саме для цього і були придумані всі ці інвестиційні угоди про корисні копалини України, так звані плани відродження України і так далі, і тому подібне. І все б це складалося дуже і навіть нормально, якби на заваді цьому плану не стояла Україна. Трамп не може змусити українську сторону, українську владу поступитися добровільно частиною своїх територій. І, власне, цей фактор поки що унеможливлює будь-які результативні розмови на тему бодай припинення вогню. Іншими словами, Трамп, по суті, хоче продати Україну Путіну взамін за перерозподіл сфер впливу і взамін за те, що Путін стає його союзником на геополітичній арені. Якщо б Україна погодилась на подібного роду розміни, то це б означало тільки одне – десуб'єктивізацію України і дальше продовження війни. Тому що якщо будь-яка країна добровільно створює прецедент залишення своїх територій без бою, то це однозначно стимулює агресора на продовження воєнних дій. Тим більше, якщо агресором є Росія. І от всі ці постійно виникаючі різні такі морквинки чи такі заманухи у вигляді гарантій безпеки для України, чи у вигляді плану процвітання на суму 800 мільярдів доларів після закінчення війни. Це все спроби втримати Україну в так званому переговорному процесі і спроба, якщо хочете, укатати Україну на те, що Трамп із Путіним уже багато разів проговорили один на один, і в чому вони швидше всього дійшли згоди. Саме тому в кінці листопада був запропонований так званий план з 28 пунктів, по суті, план капітуляції України. А коли Україна своїми дипломатичними зусиллями цей план дещо перекроїла і впродовж грудня минулого року, по суті, відмовилася від ультимативних вимог Росії, Росія за погодженням і мовчазним схваленням Трампа влаштувала в січні цього року Україні енергетичний геноцид, руйнуючи наші міста, руйнуючи енергетику наших міст і здійснюючи спробу, по суті, заморозити Україну і в такий спосіб змусити її чи до внутрішніх бунтів, чи до тиску на українську владу, щоб та припинила вогонь і погодилася на російські вимоги. І єдиний фактор, чи декілька факторів, які поки що не дозволяють Трампу здійснити те, про що він домовився з Путіним, полягає в тому, що на нього давить внутрішньоамериканська опозиція, на нього давить електоральний фактор, а саме наближення виборів до американського конгресу і Сенату в листопаді цього року. І повторю ще раз, цьому капітулянському плану рішуче опирається Україна.
І тому, якщо думати про те, який вихід є для нашої країни, яка мимо своєї волі виявилася втягнута в цю безглузду переговорну стратегію Трампа і Путіна, то, мабуть, виходом для нас мало би бути знайти сприятливий момент і втекти від Трампа, вислизнути з цієї петлі, з цього багновиння так званих фейкових переговорів, а не занурюватися і не лягати під Трампа в надії, що Трамп допоможе нам якимось чином і буде нашим союзником в втихомиренні Росії. Однак це є питання тактики. Але за питанням тактики ми не повинні забувати про стратегію, тому що цих раундів розмов може бути ще багато, і я впевнений, що жодна з них не дасть ніякого результату, де б вони не відбувалися. І я сподіваюся, що українське керівництво розуміє позицію Трампа, яка суперечить нашій позиції, що українське керівництво добре артикулює протилежність українського підходу і російського підходу, щонайменше в територіальному питанні. І якщо таке усвідомлення є, ну то ці переговори не є такими небезпечними для України. Якщо ж такого усвідомлення нема, чи воно є недостатнє, то можна чекати біди. Однак я хотів би зупинитися на деяких стратегічних моментах, в чому би, власне, мала полягати українська стратегія, якщо не переговори, не ця фейкова ширма і на ці безперспективні зустрічі. Так ось, на мою думку, Україна має стояти твердо щонайменше на трьох основних стратегічних пунктах свого бачення завершення війни. Пункт перший. Україна має всіляко створювати умови і обставини для того, щоб російський імперський проект припинив своє історичне існування в своєму нинішньому вигляді. Російська імперська модель, щонайменше більш як 300 років, є основною першопричиною усіх агресій проти України і основною причиною намагання знищити Україну як націю, Україну як державу. Тому зникнення російської імперської моделі в її нинішньому вигляді, простіше кажучи, розпад Росії і виникнення на її уламках низки незалежних суверенних держав, в тому числі і якоїсь російської, як було, так і є українською стратегією, яка унеможливить майбутні війни з нашим північним агресором. Питання часу, коли це станеться, є питання друге. Тут важливо кожен день не забувати саме цю стратегічну лінію і робити кроки щодо її наближення. Пунктом другим, на мою думку, стратегії України має бути систематичне, асиметричне руйнування російського воєнного потенціалу і російської економіки всіма доступними засобами і методами. Ключове значення в сьогоднішній ситуації має руйнування російської портової інфраструктури, де російська трубопровідна нафта перекачується в Балтійському і Чорному морях, в портах Приморськ і Усть-Луга на Балтиці і в портах Новоросійськ і Туапсе на Чорному морі. І наша здатність зруйнувати цю російську водокачку чи нафтокачку, де нафта перегружається на танкери, може завдати смертельного удару по російській економіці і зупинити її здатність фінансувати війну. Звичайно, ми б хотіли реальних санкцій, які, на жаль, як не було, так і нема стосовно нафтового сектору. Назву лише один факт. В січні цього року тільки з портів Балтійського моря вийшло 106 російських танкерів, які перевезли 12,7 мільйонів тонн російської нафти покупцям в Турції, в Індії і в Китаї. І саме дике в цьому всьому є те, що майже половина цих танкерів, а точніше казати 47%, це є підсанкційні танкери. І жодна країна Європейського Союзу, і ніякий Трамп не зробив жодної спроби ці танкери затримати на тій підставі, що вони є під санкціями. І єдине тільки, що Росія не дає отримувати надприбутки від цієї торгівлі нафтою, яка продовжується вже четвертий рік війни, це падіння ціни. І тому, коли нам говорять про санкції нафтові, то ми маємо чесно і відверто визнати, що таких реальних санкцій поки що за 4 роки війни не було. Тому єдиною санкцією, яку може застосувати Україна, це завдяки своїй власній ракетній програмі зруйнувати російські порти і унеможливити експорт російської нафти з портів Балтійського і Чорного морів. Пункт третій нашої стратегії полягає в тому, щоб максимально зберігати українську суб'єктність, яку ми впродовж останніх років отримали на міжнародній арені, а також максимально зберігати внутрішню єдність українського суспільства. Тому будь-яка дія в переговорах, не в переговорах чи на полі бою, яка спрямована на десуб'єктивізацію України, як то відмова України від членства в НАТО, чи нав'язування Україні нейтралітету, чи то обмеження чисельності української армії, є категорично неприпустимим і розглядаються мною як кроки в напрямку протилежному до наших стратегічних інтересів. Те саме стосується і внутрішньої єдності українського суспільства. Будь-які кроки, які руйнують цю єдність, наприклад, нав'язування ідеї виборів під час воєнного стану, чи якогось референдуму, який має затвердити якусь там псевдомирну угоду, чи якісь срачі, хто винуватий в тому, що наша енергетика зруйнована Російською Федерацією, мусять розглядатися як такі, що діють на шкоду українському суспільству, на шкоду українській державі і мають бути категорично відкинуті щонайменше до того моменту, коли ми вирішимо питання війни в свою користь. Я думаю, що ці три стратегічні стовпи мають бути дороговказом для української влади і для українського суспільства в питанні справедливого закінчення війни і настання стійкого і справедливого миру, яку, безумовно, українці прагнуть більше за всіх на світі. Дякую вам за увагу. На все вам добре.